Отакий на продаж у нас заїжджає Lexus U X дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас в білому гарному кольорі. Гібридний двісті п'ятдесят, тобто двохлітровий бензиновий двигун в зв'язці з гібридною установкою. Гібридний двигун у нас на сто десять кінських сил і двигун, е, в автомобілі бензиновий на сто п'ятдесят. В сумі у нас двісті п'ятдесят кінських сил, але приблизно їде як на двісті — двісті двадцять. Отакий гарненький автомобіль до нас заїхав. В білому гарному кольорі, а американець виглядає неймовірно класно. Зараз включу вам задню оптику, також передню оптику покажу, як вона в нас працює. По салончику у нас шкіра з електрорегулюванням та пам'яттю сидінь. Також у нас всі електросклопідйомники, автодальні, датчики світла, дістронік, стабілізації всі, також гарна акустична система з Android Auto та CarPlay, вентиляція передніх сидінь, підігрів автоматичний керма та сидінь. Також є кермо, чорна стеля, ззаду у нас багато місця. Вмикаємо у нас фари, щоб ви подивились на них. По фарам гарненька передня оптика. По задній частині у нас теж дуже гарно виглядає. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два А, придбати за готівку, в кредит, а також в лізинг. Чекаємо саме на вас, автомобіль вже в продажу.